Взуття зима осінь сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм, акційна ціна п'ять євро, тобто за двадцять кілограм чотири шістсот п'ятдесят гривень. Це є мікс взуття чоловічого, жіночого та мінімальний відсоточок дитячого. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такі дитячі, прорезинені, резинові крокси, всередині утеплені. Наступне, знову ж таки, дитячі, ось такі маленький розмір. Розмір у нас на хлопчика, розмір у нас приблизно іде двадцять четвертий. Наступне, ось така жіноча моделька. Розмір у нас іде, зараз подивлюсь, з натуральної замші, е, пише тридцять сьомий розмір. Так, наступне, ось така шкіряна моделька. Всередині є трішки утеплення, розмір тридцять восьмий, також жіноча моделька. Наступна ось така моделька, чоловіча. Е, розмір десь сорок третій, теж йдуть зимово-осінні. Наступні ось такі кросовочки, теплесенькі.
Коли ти якийсь ф- страшенний фанат якогось гурту чи якогось співака, і ти приходиш на цей концерт, то є дві проблеми.
Розмір у нас іде сорок перший.
Перша проблема – ти просто боїшся втратити своє місце під сценою, якщо ти там е, собі його зайняв.
Так, наступне
І е, друга проблема е, – це черга в туалет.
ось такі чоловіча моделька.
І ось є вирішення. Одна американська компанія, ну, придумала чи просто розробила спеціальні підгузки для таких випадків.
Розмір у нас іде сорок п'ятого розміру. Наступна ось така жіноча осіння моделька.
Для концертів. Для концертів.
А чим вони відрізняються від звичних підгузків для дорослих?
Розмір у нас іде сороковий.
Е, Вони лише відрізняються своїм зовнішнім виглядом. Це такі шкіряні, е, такі, та-та, рокери.
Ще бачимо ось таку моделечку. Прорезинені.
Рокери, та.
Пиво попили, то все.
Розмір у нас іде тридцять шостий.
Та-та-та. І такий спеціальний там е, металевий ремінець, вони так виглядають трохи епатажно, е, е, особливо якщо це в таких підгузках якийсь е, чоловік з такими е, ногами волосатими, я не знаю.
Наступна моделька ось така на каблучку. Розмір тридцять сьомий.
Ну, одним словом, справді, якщо ви приходите на концерт і прийшли ще задовго до того концерту, щоб бути під самісінькою сценою, щоб бути найближче до вашого кумира і боїтеся відійти і втратити місце, а в туалет хочеться, то, будь ласка, ось такі е, підгузки є.
Ще бачимо ось таку модельку з перлинками тридцять восьмого розміру. Жіноча моделька, осінні черевички.
сімдесят п'ять доларів за штуку.
Наступна, знову ж таки, жіноча моделька.
Я так собі думаю, на який би концерт я би так би пішов би, от, як, як навіть наш зимовий концерт, який під програму була категорія людей, які вже були, та, побігли одразу під сцену, так, і фактично рве Так, і ну, концерт наш тривав довго, тобто і були, напевно, що Дуа Ліпа, я не знаю, дуже хочемо на концерт.
Розмір у нас іде сороковий, всередині трішки утеплення, як я теж сказала, така осінньо-зимова модель. Наступні ось такі нарядні. Жіноча моделька, розмір невеликий, на жаль, не бачу.
Та, Адель, наприклад, та.
Ще у нас тут попадається ось така шкіряна моделька, також жіноча.
Адель підгузки і стояти під сценою, це там якісь яйці мають бути, я підозрюю, які там, ну, де, де не буде натовпу.
Розмір у нас іде сорок другий Том Айріс.
Перелягти.
А чого Адель? Що такі асоціації?
Наступне ось такі у нас ідуть уги, жіночі, теплесенькі.
Ну, мені, в мене теж Адель — це якийсь, якийсь величезний зал, де е, місцеве сидіння, і ти сидиш, дивишся, насолоджуєшся цим всім.
Розмір
Перед тим, якби так він файно би сходив перед тим, да, що?
тридцять восьмий.
Навіть два рази.
Ну, але концерти, які сьогодні виконавці займають, ну, дві, ну, дві з половиною години, це не Океан Ельзи.
Ще ось така моделька. Теж жіночі тридцять дев'ятого розміру.
Вакарчук, нагадую, свого часу провів по три з половиною годинний концерт на арені Львів.
Такі маємо теж жіноча моделька, теплесенькі, вишиною халявкою.
А він сам Перед, перед тим, перед тим десь три години його системи?
Розмір сорок перший.
Так, ну, він, він, він фізично бігав за сценою, очевидно, там був у нього якісь спеціальні.
Кабінка.
Да.
Наступна модель ось такі.
Ми, але ми тлумачили п'ятому року. Друзі, якщо ви хочете від того, що ви простудились, у вас холодно вдома, то треба щось робити з тим.
Чобітки теж укорочені, гарний колір. Розмір у нас іде тридцять восьмий, також жіноча модель.
Якщо у вас індивідуальна система опалення, так, індивідуально на цьому наголошуємо, то треба, щоб працювала ідеально.
Наступна ось така моделька, також теплесенькі.
Саме ідеальну роботу ваша система опалення забезпечує компанія Теплове СВ. Вони приїжджають до вас додому, до вас на роботу, куди захочете.
Розмір, на жаль, не бачу. І ще ось така у нас є моделька.
Це може бути багатоповерхова будівля. І вони промивають реактивним фермом вашу систему опалення, після того ваші батареї, труби і котел працюють ідеально.
Жіноча.
Це є дуже важливо. Ну і по-перше, я думаю, і вас достатньо так добряче після промивання реактивним фермом.
Розмір у нас іде з натуральної замші приблизно тридцять вісім тридцять дев'ять.
Ця процедура займає буквально кілька годин і все, і того, що маєте антикорозійний захист на багато років вперед.
І остання моделька. Ось такі чобітки, черевички, тобто чоловіча модель.
Ця процедура робиться раз на кілька років. Тому прошу дуже, нехай Теплове СВ зробить так, щоб у вас все гарно працювала ваша система опалення.
Розмір у нас іде
Та номер телефону нуль п'ятдесят нуль сорок шість вісімдесят сім вісімдесят шість. Ну або шукайте Теплове СВ латинкою у соцмережах.
сорок другий. Це є взуття сорту Екстра.
Це дуже гарно.
Ціна, акційна ціна п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.